Вітаю! З вами я, Оля Кайрут, і мій канал «Вилікуй себе сам». Сьогодні знову говоримо про подорожник, адже він має не тільки лікувальні властивості, а також його використовують в косметології. Подорожник добре омолоджує шкіру, відновлює її структуру, зміцнює тканину. Якщо ж до подорожника додати м'яту, то вийде чудовий ефект. М'ята ж знімає запалення шкіри і особливо корисна для власників жирної та комбінованої шкіри. Отже, рецепт. Змішати листя м'яти перцевої та подорожника. Залити трав'яну суміш 100 мл окропу. Коли настій охолоне до кімнатної температури, додайте до нього мед. Перемішайте. Накладіть маску на обличчя на 20 хвилин. Частота проведення процедури 2-3 рази на тиждень. Тривалість курсу лікування 1-2 місяці. Ефект. Заспокоює подразнення шкіри, розгладжуються зморшки, оновлюється верхній шар шкіри, очищається, тонізується, надається шкірі пружності та еластичності, нормалізується роботи сальних залоз, посилюється кровообіг та зміцнюються судини і поліпшується колір обличчя. Бажаю всім бути красивими та здоровими та використовувати лікарські корисні властивості трав, які дає нам природа.